Бог війни – це культова серія відеоігор, яка захоплювала нас свій світ ще, як зараз здається, вже з давніх давен. Це цікавий, темний та наповнений сюжет, який розкривав нам історію та зміни головного героя Кратоса, який пережив пекло, в декотрих моментах буквально, в декотрих моментах його перемагав, а остання частина цієї серії Рагнарок, на мою думку, закінчила ріст та зміну цього персонажа. І нам тут є дуже багато про що поговорити, тож присідайте чи прилягайте, і ми з вашого дозволу відправимося в глибину світу Бог війни Рагнарок.
Inaction is also a risk. You taught me that. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general.
No! No.
Долю вирішуєш тільки ти. В світі Рагнароку не раз піднімається тема пророцтв, не раз нам кажуть про те, що доля богів страждати. Показовим моментом є минула частина, де коли Кратос розповів сину про те, звідки він та кого він вбивав, Атрей розізлився та почав питати, чи це є життя богів. Батьки вбивають дітей, діти вбивають батьків, всі вбивають один одного. Суцільна ненависть та страждання. І Кратос ще тоді відповів, що ні. Те, що вони боги, не означає, що вони мають себе поводити чи жити якось по-особливому порівняно з кимось ще. Вони, в першу чергу, вони. І тільки він, а тобто Атрей, вибирає свою долю, вибирає свій шлях. У нас немає долі, ми формуємо її своїми виборами та діями. Сам Кратос тільки доводить, наскільки він сильна особистість не тільки фізично, а й психологічно. Так, Кратос не був хорошим персонажем більшу частину його життя. В той самий час ним або керували, або маніпулювали інші боги. Як то, наприклад, Арес, якому він присягнув служити, давав йому дуже багато жахливих завдань, де приходилося вбивати багатьох невинних людей. Чи Кратос також в цьому винен? Абсолютно. Суть в тому, що він не маріонетка і ніколи нею не був. І він завжди міг сказати Аресу «ні». Тож те, що він був настільки холоднокровною машиною вбивства, це в першу чергу його провина. Та й без маніпуляцій ним чи керування ним він зробив дуже багато жахливих речей самотужки. І він це розумів, розуміє і буде розуміти. Також саме його життя в цілому було суцільним пеклом, постійно. Він ніколи не мав спокою з тих часів, як вбив свою сім'ю. Він постійно страждав та ненавидів в першу чергу самого себе. Однак свою лють він спрямовував не в себе, а назовні. Лють була його головною силою, яка давала йому нереальну міць та фізичну силу, навіть порівняно з більшістю богів. Однак в той самий час вона пожирала його, робила Кратоса монстром. Тож ми бачимо, як в останніх двох частинах Кратос, отримавши більше спокою у своєму житті, отримавши людей, які дали йому тепло, не дивлячись на те, ким він був і що зробив, його нова сім'я дала йому поштовх до змін. Навіть, здавалося б, привид Спарти, монстр, який знищив жахливими способами всіх, хто опинявся на його шляху, навчився бути батьком, добрим, співчутливим, розуміючим батьком.
Світ скандинавської міфології та богів нічим не кращий за Олімп. Змінився не світ навколо, змінився сам Кратос, який більше не хоче вбивати навіть винних. Він дає шанс змінитися кожному, як йому дала його дружина та син. Так він робить це заради нього в першу чергу. Це очевидно, та його фраза Тору про те, що вони мають бути краще заради своїх дітей, також говорить про його головну мотивацію. Однак більшість людей не помічає дуже цікаву закономірність, і ми зараз її розберемо. Кратос почав змінюватися заради сина, однак зараз син – це єдине, що може викликати в нього лють, яку він зміг, по суті, майже перемогти. Тобто небезпека того, що його сину можуть зашкодити, він може померти, викликає в нього найбільші емоції, що є нормальною реакцією для хорошого батька. Однак помітьте, навіть не дивлячись на це, Кратос дуже добре тримає себе в руках. В Рагнароку помітно, як він став батьком навіть не тільки Атреусу, а багатьом іншим персонажам навколо. Він своїм прикладом, своєю впертою та відчайдушною позицією доводить, що змінитися може кожен, що тільки ти вибираєш свою долю, тільки ти можеш знати, хто ти є. І ніхто інший про це тобі не скаже, ніхто інший не має права це за тебе вибирати. Якщо Атрей помре, Кратос з дуже великим шансом помститься, так, його охопить лють, так. Однак цього разу це була б холодна та сповнена не ненависті, не злості, а скорботи помста. Кратос змінився не для Атрея, а через Атрея. І зараз вже його особистість буде такою незалежно від того, чи трапиться щось з його сином погане чи ні. Кратос виріс остаточно та нарешті зміг відчути внутрішній спокій. Звичайно, ці всі шрами та рани на його тілі та в душі ніколи не заживуть, і це правильно. Він має не забувати, ким він був, щоб знати, ким він є зараз. Кратос та Атрей – це чудовий приклад сім'ї богів, які справді змогли стати рідними один одному. Кратос виріс навіть порівняно з минулою частиною, де він був набагато холоднішим та жорсткішим до малого Атрея. Він став співчутливим та нарешті навчився повністю слухати інших. Враховуючи те, ким він був і ким він став зараз, я можу сказати, що Кратос як ніхто інший доводить свої слова про долю на практиці.
Why? That was running.
And so are we.
I don't understand.
When an animal is wounded, it must stop the bleeding, or it will die. We have been wounded, and this, this is a distraction.
Не шкодуй, будь краще. Ця фраза Кратоса, а потім Атрея, яка прозвучала з його боку вже зовсім іншому сенсі, вбилася дуже сильно мені в голову. Якщо з боку Кратоса ця фраза звучала як кодекс спартанців про те, що постійно потрібно ставати кращим в бою та не витрачати час на безглузді емоції, то ситуація з Атреєм зовсім інша. Кратос вибачався перед ним не за бойові навички, тому що, ну, очевидно, що його бойові навички набагато вищі, а за емоції, за його неправильні дії та поведінку щодо нього. Це було вибачення, яке Кратос з минулої частини ще не зрозумів би. Це була набагато глибша та психологічно складніша помилка. І тут Атрей відповідає йому його ж фразою. Це був дуже сильний момент, як на мене, з великою увагою до деталей в сюжеті. Я, я таке дуже люблю. І от можна задуматись, чому ця фраза насправді корисна нам всім. Тому що банально її можна використати в більшості ситуацій. І вона настільки проста, однак в той самий час геніальна, що я не міг з вами це глибше не розібрати. Шкодувати про свої помилки в минулому – це прокляття, напевно, кожної людини в той чи інший період часу, як мінімум. Це жахливе почуття, яке поглинає зсередини та постійно ніби тримає тебе в тому моменті. Тіло ніби намагається всіма силами повернутися в минуле та виправити цю помилку. Ти відчуваєш, ніби світ йде далі, а ти ні. Ти залишаєшся своїми думками та діями там. Це стає травмою, яка відкладається в голові та яка буде мати вплив на людину деколи навіть тоді, коли вона буде думати, що вже це відпустила. І виникає логічне питання, чому ми взагалі настільки сильно зациклюємося на минулому? Для цього по факту є біологічні причини. Ми, по суті, перетворили механізм нашого мозку до вивчення та набирання досвіду в катівню для нас, додавши туди занадто багато емоційних переживань, занадто багато картання себе, занадто великі вимоги до себе. Пам'ять про минуле, по ідеї, має виконувати тільки одну функцію. Ви вчитеся на помилці, яку зробили, або ж на досвіді, який побачили чи отримали. Можете помітити, що позитивні спогади – це набагато менш яскраві спогади, які або з часом взагалі забуваються, або ж стають все сірішими та сірішими. Тому що позитив та щастя – це теперішня річ, це теперішній механізм. А ось травматичні події, негатив, такий яскравий, тому що він нам корисний. Там. Нам корисно навчитися з цього негативного досвіду, що робити в майбутньому, щоб це не трапилося з нами знову. Однак, коли підключається занадто сильне шкодування про те, що трапилося, чи те, що ти зробила, чи не зробила, цей, здавалося б, корисний механізм припиняє працювати. На жаль. Ми не даємо собі навчитися з цього досвіду, ми не даємо собі прийняти цю помилку, прийняти себе тоді таким, яким ми були. Ми закриваємося в собі, ця постійна ситуація в голові, але ми тікаємо, але вона постійно в голові, але ми тікаємо і ніяк не можемо втікти. Емоції ніби напливають на всі можливі шестерні в нашому організмі та роблять нас нерухомими та бездіяльними. На мою думку, щоб цього не трапилося, нам потрібно в першу чергу прийняття себе замість перфекціоністського бачення себе.
Суспільство, ми обожнюємо крайності, це наша головна проблема. Ми або ідеальні, або нікчемні. В той самий час ідеалу ми ніколи не досягнемо, тож ми завжди нікчемні. Супер. План ідеальний. Потрібно приймати той факт, що ти – це ти, що ти не можеш бути ідеальним в усьому та давати собі право на помилки, давати собі право на неідеальний вигляд, неідеальну поведінку, неідеальні сказані слова, деяку ніяковість, кринжовість, так, це нормально. Так само і з будь-якими іншими аспектами цього питання. Головне – це не те, що ти вже зробив, а те, що ти можеш зробити зараз, щоб цього більше не трапилося, якщо ти не хочеш, щоб це знову трапилося. Шкодувати про скоєне – це правильна та здорова реакція, коли ти зробив помилку. Однак не тоді, коли це поглинає вас повністю, коли ця емоція бере над вами верх та повністю вашим життям. До того ж, на жаль, в багатьох випадках буває так, що в жахливих ситуаціях в житті людина сама взагалі не винна. Тож тут також потрібне прийняття того, що ви не винні ні в чому. Ви були жертвою в тій ситуації, і ви не мусили зробити щось по-іншому, тому що будь-який ваш вибір в тій ситуації буде правильним. Ви не хотіли взагалі потрапляти в таку ситуацію, ви не зробили нічого не так, щоб в неї потрапити. Нічого. Якщо у вас виникає думка, що ви в чомусь винні, що ця ситуація трапилась, ви могли якось її уникнути, щось зробити по-іншому, ви просто віктім-блеймите самі себе. Тобто обвинувачуєте жертву тільки до самого себе. Тож тут також потрібне прийняття себе, однак в плані того, що з вами нічого поганого немає після цієї ситуації. З вами все так, ви справді не винні. Прийнявши себе зараз такими, якими ви є, ви даєте собі жити та рухатися далі. Ті події в минулому, а ваше життя зараз – це зовсім інша історія. І чи справді людина хоче все життя продовжувати себе мучити через ситуацію, в якій навіть не винна? Думаю, це питання для кожного з нас, кожен має вирішити особисто. Я не вправі щось таке стверджувати. В цілому, єдине, що варто зробити з будь-якою річчю, про яку ви шкодуєте, на мою думку, це прийняти ту ситуацію як частину вашого життя та прийняти себе. І те, що ви не можете завжди все контролювати та бути ідеальними. Не шкодувати та йти далі. Це може бути як висновок для себе, так і будь-яка інша дія. Я не маю на увазі під зробити суто фізичні дії. Якщо ви зробили висновки з поганої ситуації, винесли для себе урок, якщо це, звичайно, можна зробити, ви маєте повне право відпустити це та не шкодувати більше. Від ваших страждань не буде приємно нікому, а буде просто тільки неприємно вам або й, можливо, вашим близьким. Будьте до себе добрішими, будьте до себе простішими. Ви завжди будете з собою наодинці та ніколи не зможете від себе втікти. Тож варто прийняти себе таким, яким ви є зараз, і можливо ви помітите, як з часом з прийняттям себе ви все більше почнете ставати для себе краще. Наприклад, щоб навчитися користуватися вогнем, потрібно, можливо, отримати кілька опіків, доки ви це не опануєте. Однак, якщо ви будете боятися обпектися ще раз після першої неприємної ситуації з вогнем, то коли прийде зима, Можете просто замерзнути від холоду.
You cannot change. You will always be a monster.
I know. But I am your monster no longer.
Чому Кратос не помер? Зараз ми більше розберемо ситуацію з тим, що в сюжеті нам було відомо, що має померти Кратос в кінці Рагнароку, або просто померти Кратос має. І ситуація, яка дуже схожа на це пророцтво, це якраз Рагнарок. Це було як і пророцтво Фей, так і інші менш важливі фактори, які на це вказували. Якщо ми виберемо легкий шлях, то можемо сказати, що Кратос не помер через те, що він проклятий та банально не може померти взагалі. І навіть якщо він помре, то він вибереться якось звідти і знову буде живий, ми це все знаємо. Однак, якщо ми підемо більш складним та набагато цікавішим шляхом, я його вибираю, як хочете, ми можемо помітити, що напевно Кратос сам себе ж врятував. Однак цього разу це була зовсім нова та дуже важка дія для нього. Гадаю, йому було важче це зробити, ніж убити Зевса, наприклад, хоча можу гіперболізувати. Тому давайте розбиратися. Ми бачимо, як тільки початок Рагнароку нам натякає, що Атрей почав жити прихованим від Кратоса життям. Чи правильно себе поводить Атрей, враховуючи їхню ситуацію тоді? Ні. Однак потрібно розуміти, що він дитина, і завжди, коли ми бачимо неправильну поведінку від дитини, нам в першу чергу варто дивитися на батьків. Кратос – це доволі строга та сувора особистість. Він любить дисципліну в багатьох питаннях, особливо коли це ситуація, де можна померти, зробивши буквально неправильний крок. Якби Атреус розповів про плани своїх пригод наперед, Кратос б не відпустив його, тому що це абсолютно суперечить його планам та це небезпечно. А свої плани він кладе вище, ніж плани Атрея, тому що недооцінює його розум та трішки його знецінює. Є в нього оця, принаймні була оця доля ейджизму в цьому питанні. І це все стало обмежуючим для Атрея в один момент. Тож він, як розумна та сильна особистість, вирішив діяти тихо. Це був найкращий вибір в тій ситуації для нього. Тепер йдемо далі. Маска була символом смерті для Кратоса. Тому що, як я гадаю, якраз надівши маску, Атрей був вже зовсім не те, що іншою людиною, а зовсім іншим створінням. І ця ситуація спровокувала б смерть Кратоса. І все до цього йшло. До самого кінця все до цього йшло. Однак в той самий час біля цієї всієї історії йшла інша історія. І все абсолютно змінилося на тому моменті, коли Кратос не так, як він звик завжди вирішити всі проблеми самотужки, так як генерал, який всіма керує, а як батько.
Як людина, яка довірилася дорогій собі людині, яка визнала Атрея собі рівною особистістю. Кратос, проявивши свою слабкість та довіривши своє життя Атрею, сказавши, що він підтримує будь-який його вибір, якраз таким чином зміг себе врятувати. Атрей любить свого батька і дуже сильно любить свого батька. Однак підліткове бажання розвиватися дуже не сходилося з любов'ю Кратоса до дисциплінарної відповідальності, і ситуація цього вимагала, ми це знаємо, однак все ж це було занадто обмежуюче для Атрея. Тож між ними просто пішов конфлікт. Об'єктивно, часто справді Атрей був неправим, враховуючи їхню ситуацію. Однак він дитина і це нормально для нього робити імпульсивні рішення та помилки. Хоча, як показав нам кінець, саме його рішення в висновку привели всіх до найкращого варіанту з можливих. Про це йому сказав сам Кратос. Тож, в чому ідея всього цього? Кратос нарешті прийняв себе і зрозумів, що деколи ти не можеш зробити нічого краще, ніж просто прийняти ситуацію, в якій знаходишся, прийняти свою нездатність на неї вплинути та довіритися іншій людині, яка справді має на неї вплив. Також Кратос – це єдиний бог, який не боявся смерті. Якщо б в нього був вибір між тим, щоб вбити Атрея чи померти самому, він помер не роздумуючи. Він любить Атрея більше за себе, можливо через те, що ненавидить себе за минуле, хоча мені здається якраз через те, що він банально став хорошим батьком. А для хороших батьків така якість як жертвування присутня, і це нормально. Тож, не дивлячись на те, що Кратос бачив, що дуже великий шанс, що він помре саме від руки Атрея або ж від його вибору чи його дій, не дивлячись на те, що в Рагнароку це пророцтво тільки більше почало себе підтверджувати, Кратос не припинив вірити Атрею, не припинив його готувати до всього, не припинив його любити більше за все на світі. Кратос прийняв свою смерть, якщо вона потрібна заради Атрея. Кратос прийняв повністю Атрея в будь-якому випадку та таким чином дав йому відчуття прийняття та довіри батька до нього, що навпаки спонукало його не вдівати ту маску та обернуло ситуацію повністю в інший бік. Те пророцтво було створено ще до початку першої частини цієї історії, тобто коли Кратос ще більше нагадував себе старого, ніж того Кратоса, якого ми бачимо в Рагнароку. Цього ж разу біля Атрея стояв зовсім інший Кратос, зовсім інша особистість, яку не могло враховувати пророцтво, тому що її банально не існувало. Що також нам свідчить та символізує про те, що кожен вибирає те, хто він, незалежно від минулого чи помилок, якщо справді цього прагне. І також свідчить про те, що Кратос справді змінився. Замість Кратоса помер Одін, людина, яка не хотіла змінюватися до останнього, хоча їй давали шанс. А Кратос нарешті став богом, якого люблять, і це дуже багато для нього означає. І він це заслужив.
What did you see in there, brother?
A path. One I had never imagined.